Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Попри офіційне зняття з озброєння ще у 2008 році легендарні американські стелс-літаки F-117 Nighthawk не поспішають іти на пенсію. Повітряні сили США продовжують активно використовувати ці машини під час навчань і експериментальних випробувань. Нещодавно видання The Aviationist опублікувало нові знімки F-117, зроблені під час їхнього перебазування з авіабази Тонопа на сумнозвісну авіабазу Грум-Лейк, більш відому під неофіційною назвою Зона 51. Причиною переміщення стали ремонтні роботи на основній базі, однак сам факт повернення літаків у повітряний простір над Грум-Лейк має її символічне значення. Саме тут у повній секретності проходили перші випробування F-117 ще наприкінці 1970-х, на початку 1980-х років. Крім того, на початку квітня 2024 року авіаспотер під псевдонімом JMH Creates оприлюднив рідкісні знімки двох F-117 у супроводі літака-заправника. Це ще одне підтвердження того, що ці літаки не просто зберігаються, а активно використовуються в польотах. F-117 і далі виконують роль агресорів під час навчань, імітуючи малопомітні винищувачі потенційного противника. Також ці літаки застосовуються як експериментальні платформи для тестування нових авіаційних технологій, зокрема сенсорів і засобів радіоелектронної боротьби. З моменту виведення з бойової служби F-117 зберігалися у спеціальних умовах за програмою Type 1000, яка передбачає утримання техніки у стані, придатному для повернення в експлуатацію, на відміну від стандартного зберігання перед утилізацією. Хоча у 2016-2017 роках ПС США офіційно заявляли про поступовий вивід F-117 з експлуатації у середньому 4 одиниці на рік, темпи утилізації суттєво знизилися. Зараз списується лише 2-3 літаки на рік. А у 2022 році стало відомо, що випробувальний центр ВПС подав запит на 10-річний контракт технічного обслуговування та логістичної підтримки парку F-117. Ще одне підтвердження планів зберегти ці машини в повітрі щонайменше до 2032 року. На січень 2023 року з 59 побудованих F-117 приблизно 45 усе ще перебували в льотному стані, а понад 10 було призначено для передачі в музеї. Загалом історія F-117 продовжує дивувати. Замість того, щоб осісти в музейних залах, ці літаки і далі демонструють свою цінність, вже як тренувальні і тестові платформи в сучасному арсеналі США. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.